У гарнізонному будинку офіцерів, що в мікрорайоні Леваневців, зібралось чимало дітлахів та дорослих. Вітали присутніх із Новим роком командир бригади морської авіації Ігор Бедзай, представники Міністерства оборони Латвійської Республіки і, звісно ж, Дід Мороз та Снігуронька.
Я Дід Мороз, червоний ніс, всім гарну вісточку приніс. У цей казковий дивний час чарівний рік іде до нас.
Дітлахи підготували гостям святковий концерт. Залюбки розповідали вірші, співали пісні, танцювали, загалом показували свої таланти. А їх, як виявилося, було чимало. Після концертної програми Дід Мороз та Снігуронька роздали дітлахам індивідуальні подарунки, адже напередодні діти писали, малювали листи з побажаннями до Діда Мороза та відправляли до Латвії. Отже, подарунки приїхали саме звідти. У Латвії в ролі помічника Діда Мороза виступила представник Міністерства оборони Інга Дамбе. Розповідає, прочитала кожен дитячий лист і намагалася знайти саме той подарунок, який замовлявся. Це здебільшого ляльки, роликові ковзани, м'які іграшки, санчата.
Очень много умных и интересных писем было. Мальчик один хотел микроскоп, чтобы подарили, он решил стать ученым, врачом. Подарили ему микроскоп.
Дети нарисовали рисунки, м, заказали себе подарки. И вот Министерство обороны Латвии э, при помощи волонтеров латвийских э, значит, прочитало каждое письмо ребенка. Они постарались найти именно тот подарок, который заказывали дети. Вот. И с- из Латвии грузовиком они вчера прибыли.
Поки Дід Мороз і Снігуронька роздають подарунки, малюки чекають та розповідають вірші вже нам.
Дед Мороз идет на праздник в красной шубе, валенки. А сегодня вот он рядом, а хлеба скорее мясок. Знаешь, сколько я учил этот маленький стишок?
Карінка малювала листа дідусеві Морозові, говорить.
Самокат просила.
Детки очень радуются. Мы так поняли, это то, что она просила, поэтому не ожидали, что получим такое. Очень приятно.
Аташе з питань оборони при посольстві Латвії в Україні підполковник Зігмуц Балодіс говорить, Латвія хоче допомагати Україні та бути разом із нею. Розповідає, в акції взяли участь представники Міністерства оборони та духовенства, волонтери та пересічні латиші. Свої подарунки також передав міністр оборони Латвії.
И решили, что надо будет как бы подарки детям под Новый год. Ну, что есть самое лучшее, это радость, смех детям, когда есть хорошее настроение детей, и тогда и родителям хорошо, и легче переносить все трудности, и трудности воинской службы и той ситуации, которую вы сейчас переживаете в Украине.
Дітлахи щасливі, батьки радіють, говорять, у такий важкий час потрібно влаштовувати свята дітям.
Все было прекрасно, все было так красочно, ярко, по-новогоднему. Очень приятно, что организовали такой праздник в такое наше время. Э, Праздников не хватает и не хватает праздничного настроения, да. Но мне кажется, сын доволен, это самое главное, значит, в доме будет радость, в доме будет праздник настоящий с подарками, да?
Замечательный праздник, как и все, в принципе, детские праздники. Много внимания, много подарков, а детям больше другого и не надо. Всем пожелали мира и добра, мирного неба над землей. И надеемся, что это желание обязательно сбудется, потому что это желание не только мое, не только моего ребенка, а в принципе всех детей Украины.
Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.